Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Сьогодні до мене приїдуть родичі, то я буду їм тут все показувати. Отакий анонс сьогоднішнього влогу. А ви тицяйте на вподобайки і дивіться мої випуски з морського Шенджиня. Приємного перегляду!
Кішечка знайшла місце собі, як в старі добрі часи, біля смітничка. Дуже зручно тут у нас отак дрімать. Згадує дитинство.
А сніданок сьогодні буде не домашнім. Зазвичай в цьому році зараз я тут снідаю вдома в своїх апартаментах, але захотілося різноманіття, та ще й контент буде. Покажу вам, як виглядає сніданок в кафешці на набережній. У мене попід домом моїм тут є кафе Амельяні. Це кафе традиційної албанської кухні, і там є категорія сніданків. Я замовила собі капучино, якщо чесно, кава саме в цьому кафе жахлива. Сік апельсиновий фреш був нормальним. І ось отак тут подають безпосередньо сніданок. У мене омлет з прошуто, трошки сиру, оливки, овочі, хліб і варення. І ще сосисочка. Отакий сніданок.
А зараз, друзі, ми з вами матимемо можливість подивитися ще одні апартаменти, які можна орендувати тут, в Шенджині. Зараз, сьогодні, в цю квартиру будуть заїжджати мої родичі. Так як власниця апартаментів, де живу я, і тих, де будуть родичі, одна та сама людина, то вона мені зараз передасть ключі, і я матиму змогу зняти огляд. Ми зробимо з вами огляд ще однієї квартири. Я бачила її, звісно, на фото, тому що обирала, і там таке саме планування, як тут, але, можливо, щось буде по-інакшому, не знаю. Будемо з вами дивитися ще одні апартаменти в Шенджині, в цьому ж ЖК, наскільки я розумію, бо я теж досі не знаю, де саме та квартира. Ну, зараз будемо розбиратися. Такий у мене сьогодні денний лук, мій сарафанчик. Люблю цей сарафанчик, такий він легкий, з віскози. І я готова іти підкорювати це місто. Ну і останні штрихи до образу. Капелюшок, бо сонце, сорочка бавовняна, моя така маленька сумочка і улюблені в'єтнамки шкіряні, міські.
Погнали, я готова. Що? Огляд квартири такої ж самої, де не такої, в Шенджині, в тому самому ЖК, в якій будуть жити мої родичі. Дивіться, така сама, наче вітальня, але трошки різниця є. Тут є схожість в цих квартирах. Це один стояк той самий, але різні під'їзди. Вони будуть у мене жити в сусідньому під'їзді. І ось давайте почнемо зі спальні огляд. Тут стоїть дитяче ліжечко, нам воно не потрібно, але по запиту може бути така послуга, бачите? Я не знаю, тут, воно тут просто є, воно тут заважати не буде. Меблі, така сама шафа, як у мене в житлі. В принципі, одна власниця, то видно, що одні й ті самі деталі. Мені в моєму житлі, де й в цьому подобається, що тут чисто справді, таке все новеньке, не заюзане. Це другий поверх, по факту це як третій поверх, бо тут нульовий поверх. І це сусідній під'їзд. Я вам покажу вид з балкону. Москітна сіточка також є на вікні, такі штори. А ось вітальня, дзеркало, тут трошки інше. Мені моє там подобається, я так маю вже звичку показувати луки. <laughs> Ну, в принципі, і тут дзеркало гарне. Так виглядає оця зона входу. Що, пішли у кімнату кухню. Кухня, вітальня. Зараз вимкну світло. У мене в квартирі там, тут гарне світло. У мене такі там лампи накалювання червоного світла, наче у нічному клубі. Я вам не показувала, бо там неможливо знімати. Тут покраще. Начебто, бачите, і кухня така сама, але все одно є різниця. Різницю бачу в тому, що тут більше ящичків різних і трошки різниця є по комплектації. От, наприклад, тут такий чайник, я у себе чай в рунделику заварюю. Плита така сама на дві конфорки. Давайте перевіримо, працює. Витяжка тут інакша. Ось, все чисто прибрано. Мої родичі за декілька годин приїжджають, і я от приймала квартиру, так би мовити. Мийка, гаряча вода є, бойлер. Ось тут, бачите, щось з посуду є, інше теж. У мене такої каструлі там нема. Я завжди люблю дивитися, що в ящичках, що є в квартирі, щоб знати, що докупати. В багатьох квартирах з Airbnb буває і цукор, і кава, і борошно, і купа всього. Тут є посуд, і це добре.
Тут є посуд. Холодильник тут ми з вами бачимо. Холодильник старенький. У мене холодильник там новіший, але я думаю, що холодить він. Нормальний холодильник для перебування тут. Я приїхала на 2 тижні, родичі будуть тиждень. Відерце для сміття тут теж є. Родичі будуть тиждень і тут буде жити пара. Будуть вони вдвох, і я думаю, що їм місця тут вистачить. Тут такий більший стіл, бачите, вже на більшу родину. У мене там двохмісний столик, і тут зовсім інший диван. Теж є телевізор. І оця зона дивану мені, до речі, подобається. Диван виглядає комфортним. Є пульт від кондиціонера, бо тут є кондиціонер. І отак виглядає ця кімната з такого ракурсу. Непогана, затишна квартира без зайвих запахів. Мене все влаштовує, в принципі, на перший погляд, та й на другий. Я вже тиждень живу в своєму житлі, і воно гарне. Зараз ми з вами вийдемо на балкон. Так. Москітна сітка. І ось вже знайомий для вас вигляд. Тільки сусідній під'їзд і трошки вищий ракурс. Другий поверх. Сушарка для білизни є. Столики такі зручні, столики, стільчики зручні для кави. Можна так з сусідами буде привітатися. І отак виглядає цей балкончик. Така квартира. Залишилося нам з вами подивитися ванну кімнату. Вона теж така сама, як у мене, тільки дзеркальна трошки. Але тут так само є пральна машинка, трошки побита життям, але, я думаю, функціональна. Фен, ось бойлер, дзеркальце, віконце є теж у ванній кімнаті, щоб оцю всю вологість прибирати зайву. Квартира біля моря, і тут може бути пліснява, від цього не дітися, я вам так скажу. Ось так виглядає душова кабіна. Така квартира. В принципі, показала вам її. Показала вам її. Нормально. Зараз все закрию і потім віддам ключі родичам.
Квартиру цю я знайшла на Airbnb, я вам розповідала це в першій серії, коли я заїжджала. Були нюанси, так трапилося, що ми їхали трансфером з Цибулькою з водієм, який теж працює з нерухомістю, теж заселяє в житло. Він працює з власницею цього житла. Вона його здає не лише на Airbnb, а ще отак по там, таким сарафанне радіо, чи як це правильно, коректно сказати. Ну, якщо що, то можна зняти це житло через українців. Шукаєте моє відео, перше, де я заселялася в своє житло, там я залишала контакти людини, яка може допомогти вам зняти ці апартаменти не через Airbnb, але для мене особисто Airbnb вже сайт дуже знайомий, нормально працює, я через нього не один раз заїжджала. І от як бачите, для мене це теж вже досвід такий знайомий, я навчаю моїх глядачів, що можна і так, можна і так, можна і так, можна по-різному. Airbnb для мене це безпечно. Ось все. Залишаю квартирку, <laughs> вдягаю свої капці і йду. Така квартирка, пишіть, як вам. Яка вам подобається більше? Моя, обжита вже з цибулькою, чи отака нова, трошки схожа, але інакша. Ціна на цю квартиру така ж сама, здається, як і на моє житло. Просто що родичі будуть менше тут знаходитися, тому інша сума вийшла, але, здається, так само там було по ціні. Приїхали родичі, я заселила в ту квартиру, що я вам показувала, і у нас обід в нашому улюбленому Германосі. Починаємо їсти, бо всі голодні з дороги. Замовили мікс брускет таких гарних, суп, он з якимось монстром. Покажіть вашого монстра. <laughs> Оце вас Албанія зустрічає таким <laughs> монстром. І чекаємо страви.
Дуже гарно зустрічає.
Так, наші приїхали. І мені смачного.
Повисилися ціни.
Курочка. А це сібасик. Продовжуємо наш обід. То я ж вам все фільмую. Так курка виглядає тут. Ще не замовляла, буду куштувати. Смачного нам. І чекаємо ще страви, бо нас тут багатенько за столом. Це лосось. Дуже гарна подача тут в Германосі. Я відчуваю, що ми до кінця нашого заїзду спробуємо тут всі страви. <laughs> Тут щось подобається, щось дуже подобається, скажімо так. А нам подарували отакі спрінгроли. Прийшов хлопець з персоналу, каже, а це вам. А ми кажемо, а ми таке не замовляли. А він каже, а це вам точно. То нам отакі спрінгроли ще принесли. Дуже приємно.
Нас знову пригощають вже по традиції. Починаємо смакувати кавунчик. Хочу встигнути показати новоприбулим море. Зараз вже за 6 годину вечора. І скоренько ми всі перевдягаємося, зустрічаємося і йдемо на море. Дихати морем, плавати за бажанням і взагалі знайомитися з ним. Люблю бути таким гідом, трошки презентувати країну, де я живу. От, то поспішаю показати все якнайкраще. Вдягнула свій черговий італійський купальник, цей такий з люрексом він у мене трошки незвичний, гарний. Цибулька ще не знає, що гості потім теж прийдуть до неї ввечері. Ось обов'язково зайдуть знайомитися з цибулькою. Так що так. Що, мала? Ділова страшне, ділова страшне. От так. Так, ми на пляжі вже. Показую, презентую. Подивіться, сьогодні неділя, і всі албанці, які приїжджали на вихідні, а таких багато було, ви бачили у вчорашньому влозі набережну повно людей. Всі вони поїхали вже в міста свої, тому що албанці приїжджають сюди зазвичай на вихідні. І зараз от майже нікого нема, пустий пляж. Я з задоволенням поплавала. Хвильки, бачите, які? Але вода теплюща. І знайомлю наших з морем, розповідаю, що тут, як тут уклад. Мені сказали, що мої відео дивилися, всі інструкції знають. Зараз ми присіли безкоштовно <laughs> на пляжі, як я показувала це в минулих влогах. І от ми на морі. Будемо теж дивитися на захід сонця, я думаю, він вже скоро. І дуже тепла вода, я ще теж поплаваю. Отак. До речі, не зрозуміло, і зелений, і червоний прапор. Взагалі тут часто я бачила саме в Албанії червоний прапор, думала, що то червоний прапор на пляжі, як за міжнародними правилами, знаєте, що типу червоний прапор не можна в море. А тут червоний прапор іноді означає, що це просто прапор Албанії повісили, бо на моєму пляжі просто прапор Албанії постійно висить, а він червоний, і відповідно це не означає, що в морі плавати не можна, це означає, що просто вони патріоти. Трошки водоростів сьогодні нам накидало, тому що хвилі.
Наступні дні, я думаю, ми будемо частіше брати шезлонги за оплату, тому що компанія вже стала більше і, ну, відповідно, нам буде зручніше займати шезлонги і відпочивати на них. То будуть <laughs> платні пляжі і буде більше пляжів у наступних відео. Ну, я так думаю. Хоча мені отак дуже подобається відпочивати просто на пісочку. Я задоволена. Приємно, коли є можливість поспілкуватися зі своїми, своєю мовою, не тільки по вайберу чи не в іншій соцмережі. От такий вечірній пляж. Ходить якийсь рибалка з сіткою. Не знаю, кого він збирає в тій сіті. Але так атмосферно просто сидіти, дивитися на цей захід сонця, на людей навколо. Люблю таке.
А далі мені потрібен час на спілкування, на щось таке позакадрове, тому залишаю вас, щоб трошки пізніше з'явитися на YouTube знову, зовсім скоро, з новими влогами, просто вже не з сьогоднішнього дня. Тому всіх обіймаю, хто ставить вподобайки, і кажу: слава Україні! Бережіть себе, будь ласка.